Декілька років по тому я мала дуже неймовірний досвід. Мені вночі приснився сон, що в мене смертельна хвороба. Така була перевірка на страх, ну, екзамен був на все, на віру в Бога, як я його знаю. Ну, це навіть не віра, віра для мене, знаєте, це швидше релігія. Тому що ти віриш в щось, кого ти не знаєш, а я його знаю всім серцем. І згадала, хто він. Ну, і от я побачила, звичайно, я пішла зразу в клініку і перевірилась, і там були підозри, звичайно, на те, що мені сказали у сні. Так от, і ці аналізи робляться там десь тиждень, беруться певні проби. І я прийшла додому, і мій розум прямо дуже перелякався. Він хотів все почитати в інтернеті, і, звичайно, там він все знаходив підтвердження, що я скоро помру, що це все, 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 кінець, кінець. А потім якось заспокоїлася, і я почала там працювати з людьми, ну просто забула, і в мене було багато роботи енергетичної, заняття. І один прекрасний момент, я просто от, знаєте, впала на коліна до Бога. І я настільки прийняла його волю, що би не сталося. Ви розумієте, що ну це просто, навіть якщо там розум каже, в тебе там такий діагноз, все, ти помреш. І я кажу, от прям в мене таке розкаяння було. Я просто сказала: так, Господи, я заслужила на цей діагноз, тому що так, я от так от жила. І я знаю, що все, що в мене є, я на це заслуговую, тому що так воно і є. Все, що ми маємо, ми на це заслуговуємо. І я просто так прийняла, ви не уявляєте, всім серцем просто віддалася, розплакалася і сказала: так, я би, звичайно, ще хотіла пожити, але я готова бути з тобою. Я повністю впала, віддалась йому і прийняла що би не сталося. Ви знаєте, що сталося в цей момент? Цей момент просто я його відчула. Я побачила, як з того місця, де був той діагноз, все злетіло вверх, просто завантажилося як нові органи на то місце, клітиночки. Я була в такому яскравому світловому потоці, ви просто собі навіть не уявляєте. Я була з Богом, була щаслива, радісна. Звичайно, діагноз не підтвердився, все знявся повністю, тому що там все було, виявляється, нормально. Нібито, ви розумієте, як це працює. Тому до чого я веду, що сама велика проблема, коли ми стикаємося з проблемами, нібито, ми звинувачуємо, ми кажемо, чому, за що, я такий хороший, я такий класний, тобто і все, і це сама велика перешкода до зцілення з Богом. Саме це наше его, коли ми кажемо, що ми класні, ми не заслужили, ми такі, а це більшість людей, на жаль, поки що так відчувають. Тому я надіюсь, що мій досвід, він вам допоможе впоратись, пройти. Це не значить, що треба перестати там боротись за життя, ще щось, ні. Але віддатись Богу і прийняти Його волю, тому що ми все заслуговуємо у своєму житті насправді.